Шалом, це Славко. Вибачте, що в такий час і в такому затрапезному вигляді, це я так завжди дома виглядаю. Поговоримо за ніж, який я закінчив. Бачите, ось. Ну, клінок Ахті, знаєте, для ножів Ахті. От у мене є Leuku, значить, сто вісімдесят, у нас не продавалось, я б то брав, сто сорок п'ять. Ось Ахті робить з таких само клинків ножі. Оце, що мені в ньому не сподобалось, я завжди хотів мати Leuku, ну, натурально, ви знаєте, як всі чоловіки озабочений, длиною купив вісімнадцять сантиметрів. Немного больше, значить, ну, ну понятно почему. І що мені, скажу, в них сразу не сподобалося. Округлость рукояті, коротке руків'я, руків'я коротке ось настільки. Значить, правда, що він насквозь виходить. Ну, ось, бачите, насквозь виходить. Єдине, що, але, ну, карельська береза, ну, шліфована. Непогано, але овальна рукоять, ну, воно виповнює рукоять, якщо б, да, ну, в принципі, для... І я вирішив зробити кращий. Привід був, що каже, люди, що треба вже робити в пластикових піхвах, щоб можна було носити на спорядженні. Я і зробив. Взяв це останнє за старою ціною, взяв, значить, клінок Leuku. Ну, у Ахті такий Leuku на ламіні, значить, в таку, в такій самій оправі і в шкіряних піхвах, значить, правда, що... А ну, ось, покажи їм теоретично, чи є там вкладиш, чи нема. Наче є, з вкладишем. В пластикі, значить, отакий от Leuku, ну, чотирнадцять з половиною, значить, був три сімсот на ламіні у фінів. Зараз подорожчав, все щось дорожче, курс нашої гривні, і вони перерахували три дев'ятсот. Стало, між іншим, всі складові піднялися, я скажу, що це останні. Але що мені в ньому не сподобалося? Він спинку не, не, не рівняє. Я з принципу рівняю спинки, заодно перевіряю гард. Чи є там, значить, цей гард? Я скажу, що щонайменше п'ятдесят шість є, а цього для воєнного ножа досить. І якщо обробляється швейцарським напилком, не те, що надфілем, значить, Валорбе четвертим номером, та й третім він обробляється, значить, нормально десь п'ятдесят сім, значить, нормальний клінок. Я їх теж, в принципі, не полірую, це прототипи, я ряд технологічних рішень опрацьовував. Перше, мені треба було подогнати піхви, значить, щоб вони фіксувалися. Ось. Двобічно я зробив, бачите, прорізі. Ну, піхви ширше, тому що можна піхати нож любой. Брудний.
Ясно, що це не, це так би мов, ну чому я так і зробив? Я суто військові ножі покажу, на суто військові я пустив ламінати, і це геть іншого класу речі, і треба просто, щоб мені, як би це сказати, єдинственний кусок бакаута, який я чогось схопив, виявився перекрученим, я б вже давно вам його показав, аж незручно. Тому це такий, як би це сказати, норвезький ніж Бонда Бауера, значить, для недільний ніж для ходіння в церкву. У них такі норвезькі ножі були, в нього є навіть рудимент, отакий шишечка. Ясно, що це я трохи розкую, мабуть, щоб не дуже лазили, не розбирали. Тому що пригонка точна, в принципі, пригонка, ну, якісна. Як мене Господь трохи присадив, а, а чи не за це я його віддаю. Ну і Господь мене трохи присадив. Позаяк це був перший прототип, це палісандр. Я скажу, що в палісандрі є така властивість, як внутрішні тріщини. Бачите? Що я от перший, другий кусок я звідси взяв, кусок, друга частина бездоганна. Це не розходиться, всі удари молотком, всю пригонку, деталі воно витримало, я його прихвачу, значить, наповнителем, і воно буде нормально, але це ж прототип, і я просто вирішував на ньому конструктивні завдання. Я багато чого дізнався, що треба і що не треба робити в ножах такого типу, і тому цей прототип мені, в принципі, вже не потрібен. Я задоволений властивостями цього ножа, якостями, якостями. Скажу, що за фурнітура, тут фурнітура з двох інших. Я, в принципі, не буду називати, значить, хто. Оця краща фурнітура, потім я взяв два комплекта такої фурнітури, вона гірша, не паралельно, сипеться, тут метал більш в'язкий, більш кращий. Я скажу, що я, в принципі, від цієї фурнітури відмовлюся і буду брати в цього, і вона буде трохи інакше виглядати. Чому я зробив так? Мені захотілося придати, мені сподобався колір, знаєте, сталінського ампіру, такий мавзолейний. І я вирішив, ну, тим більше ж, ну, ви самі знаєте, зерно пшениці, ясно, ця вся от тоталітарна естетика, вона мене умиляє, вона від сталінського ампіру аж до фільма триста спартанців, оцього першої частини, що ви дивилися, скажу, там теж оце колосся пшениці, ну, ви розумієте, там, де у більшовиків пролетарська символіка, у нацистів селянська. Тому, як ви розумієте, як людина з певними переконаннями, я обрав натурально селянську символіку. Хоча стиль сталінського ампіру мені подобається, но ж Бонда, що тут треба сказати? Значить, ясно, що ці деталі при серії треба всю точити на токарки, тут внутрішнє Більшого діаметру гайка вона фіксує, значить, на нее садяться. Ася знає, як я насаджував цю гайку, паралельність, що мене треба ж було потім, ну, ці, ця, ця, упаралелить. Я їх не, начисто полірувати не збираюсь, оце опрацюю, оброблю і тут трохи зашліфую, тут ще треба канту брати, бо це прототипи, на вироб... якості воно не впливає, а якщо занадто ніж шліфувати, то потім ніхто, всі бояться ним працювати. Розумієте, ніж должен бути таким, щоб ним можна було працювати, не соромитися. Ну що, дивіться, ось форма руків'я мене повністю влаштовує, упор пальця зручний, хват такий через гарду можливий для якихось побутових цілей. Якщо вам збреде голову так брати, він теж береться. Опора є і для мізинця, і для безім'янного пальця. Якщо сюди перекладати довго, то вказівний, якщо так, то вказівний. Не округлий, скруглений, пласкувате руків'я, я скажу, що нормальне. Як на рубку. Тут оця шишечка, для чого вона була? В норвезьких ножах отут був ремінець і накидався в якості фіксатора. Я його лишив як добру традицію і на випадок ремонту. Ясно, що я, мабуть, його підрозклепаю, а може не розклепаю. Залежить від власника буде. Да, що я б я б не підклепав, в якості ремонту виникне потреба якась, можна як на холодній зброї. Мені подобається це, тому що такі от шарики клали на стару зброю, зброю холодну, на завінку ще до дев'ятнадцятого сторіччя, там потім на вази перейшли на закрутку таку. Це кому на закльопується, кому надо для ремонту розкліпаю. Тут ще є запас металу на одну деталь, на одну, на один і не на один ремонт. Ну що, за прихонку всіх частин я, в принципі, задоволений. Тут от трошечки є, але скажу, що лаком я його приховувати не буду. Отут треба. Воно не, нічого не станеться. Я зразу кажу, це вплинуло натурально на калькуляцію ціни прототипу, вона нижча. Це останній ніж за старою ціною, за ціною старих комплектуючих. Тому що навіть оці от комплектуючі, я вже глянув, вони вже, ну, прямо скажемо, на певну суму вища стала ціна. На жаль, на ходу прямо на один день. Що не встигнеш купити вночі, вранці вже можеш не купувати. Буде дорожче. Ось все, що я вам хотів розказати. А, ще, ну я вже розібрав, він був відпущений, там от кому цікаво, бо тут буде побіжалась сидя, я його відпустив, резалася вже стружка суцільна йшла, на різьбу хорошо було відпущений, він твердуватий, я ці відпустив. Єдине, що якщо буду робити далі ще кілька взірців, буде трошки коротша різьба. Тут має бути шістнадцять десь міліметр. Вона два не дійшла до упору, але це нормально, тому що, ну, довжина руків'я якісна і ширина достатньо велика. Тут різьбу треба робити коротшу. В принципі, я всі технологічні прийоми на ньому відробив. Зараз лю- лю- двоє людей цікавилося, якщо він їх задовільнить, то я його віддам, тому що, ну, прототипи мені, в принципі, що я хотів від нього дізнатися, то я від нього і дізнався за технологію, обагатівся досвідом, тому мені головне видатки повернути на даних прототипах, а що ми будемо робити, це стане ясно трохи пізніше. Ну, за дерево я сказав, за якийсь падук дуже якісний, повірте мені, але я, мабуть, перейду. Ну, я знаю, куди я витяг цей падук, зроблю фіночку. Ну, тут, як завжди, нема. З цього зроблю норвежця. А там ударна фіночка, вона теж буде в латуні. Я скажу, ця червоненька така в совоцькому мавзолейному кольорі буде як до неї якраз. Ну все, я втомився, буду відпочивати. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Буду вам вдячний.